Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України, Росії та новинами. І сьогодні хочеться розпочати із дуже цікавої заяви депутата Російської Держдуми про майбутні переговори.
Я не исключаю, не нулевая вероятность того, что действительно какие-то договоренности могут быть достигнуты.
Не исключаете?
Не исключаю. К сожалению, опять-таки подчеркиваю, потому что если эти договоренности будут достигнуты, то считать их своей абсолютной победой окончательной мы не сможем. Потому что это будут договоренности, которые действительно до какой-то степени сохранят то, что условно очень называется суверенитетом Украины. То есть это будет подмандатная Западу территория. Не вся, естественно, да, но немалая ее часть, мягко выражаясь, которую мы пока пройти не сумели. По целому ряду причин. Да, я вижу в этом риски определенные, потому что подобного рода договоренность приведет не к ликвидации проблемы, а к замораживанию конфликта, который, вне всякого сомнения, через некоторое время возобновится. Получается, что мы провели одну кампанию 2014 года, потом еще одну большую кампанию 23-го, ну, 25-го года, да, 22-го, 25-го года, виноват, 22-го, 25-го года. И нам в перспективе придется проводить, видимо, еще, по крайней мере, одну. И насколько это будет дальняя перспектива?
Это не решает вопрос. Любые договоренности.
Это не полное, окончательное, безоговорочное решение вопроса, мягко выражаясь. Да? То есть эти договоренности, они проблему оставят несколько замороженной. Да, конечно, обыватель вздохнет с облегчением. Вот война закончилась. Да, конечно, будут сняты санкции. Скорее всего, естественно, не все. Далеко не все.
Ну, какие-то.
Но какие-то, да, какой-то пакет санкций будет удален. Может быть, 1, 2, 3, неважно. Какое-то количество санкций будет снято. Да, возможно, что-то поменяется в нашей экономике в лучшую сторону от этого, потому что санкции все-таки имеют свое значение. И чем дольше эти санкции продолжаются, тем больше накопительное значение они имеют для экономики России. Будем говорить об этом откровенно. Вот. Что-то улучшится. Но сама проблема, она не исчезнет. Потому что существование Украины в виде оружия Запада и в виде антироссии, пусть даже в очень урезанном виде, оно продолжится. А это крайне для нас нежелательно.
А що ви думаєте з цього приводу? Дуже цікаво дізнатись вашу думку. Тепер перейдемо до ситуації на фронті і почнемо з Покровського напрямку. Тут, незважаючи на максимально складну ситуацію, можна сказати, що ЗСУ вдається тримати фронт стабільним. Звичайно, днями росіяни захопили Успенівку та Надєждинку, але цей рух був на захід. А в тій частині фронту, яку росіяни намагаються витягувати на оточення Покровська, жодних успіхів вони не мають. І саме російські воєнкори скаржаться, що ЗСУ тут проводять контратаки та максимально намагаються тримати оборону. А росіянам поставлене завдання прорватися любою ціною. Вони стягнули величезну кількість резервів, а через те, що всі штурми проходять безуспішно, втрати у них величезні. В районі селищ Котлине та Удачне лінія фронту не змінювалась практично 10 днів. Це досить серйозний показник.
У напрямі Борової окупанти штурмують Богуславку, Нову Круляківку та Новоєгорівку. Південніше точаться бої в районі села Макіївка, але на цьому напрямі поки що ситуація без змін. ЗСУ вдається тримати оборону. Тепер перейдемо до Торецького напрямку. Тут окупанти активність знизили і стягують нові резерви для проведення подальших штурмів. Тому поки що тут ситуація стабілізувалась і нових змін по лінії фронту за добу немає. У напрямі Курахового окупанти намагаються прорватися вже до Олексіївки і, як і раніше, штурмують Андріївку, Дачне, Улакле, Константинополь та Розлив. Ситуація тут залишається складною. Нагадаю, від крайніх ліній фронту тут залишається лише 3 кілометри 300 метрів, але поки що за добу нових змін по лінії фронту немає. А за словами бійців ЗСУ, наймовірніше, тепер росіяни будуть прориватись по прямій, наскільки це можливо, і наймовірніше упруться у одну перешкоду в районі села Філія. Поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. У Херсонському напрямку окупанти продовжують обстріл правого берега і проводять атаки на острови, але тут поки що нових успіхів у них немає і всі атаки вдається відбити. Трохи складніша ситуація в Куп'янському напрямку. Тут, окрім штурмів Петропавлівки, окупанти розпочали атаки на Кіндрашівку, щоб витягнути фланг на оточення Куп'янська, а також штурмують Дворічну і прориваються до Кутьківки. Тут активність досить висока, але поки що за добу нових змін по лінії фронту не зафіксовано. Чекаємо, чим закінчиться чергова хвиля атак. У Запорізькому напрямку окупанти продовжують обстріли, але поки що жодних нових штурмів не фіксується, та лінія фронту тут без змін. У Харківському напрямку, можна сказати, затишшя. По лінії фронту нових атак немає, а у Вовчанську бої не припиняються, і росіяни намагаються прорватися в районі села Стариця, але тут ЗСУ продовжують відбивати всі атаки, а росіяни, як і раніше, зазнають великих втрат у кожному штурмі. У напрямку Сіверська окупанти продовжують штурмувати Білогорівку, намагаються прорватися у Верхньокам'янське та точаться бої біля Івано-Дар'ївки. І почались наступальні дії в Серебрянському лісі, але за добу нових успіхів росіяни не досягли, та лінія фронту без змін. А у напрямку Великої Новосілки активність знизилась. Росіяни проводять штурми лише в районі Новосілки і поки що стягують нові резерви та закріплюються на нових позиціях. За добу нових змін немає. У напрямі Лимана окупанти проводять штурми Новолюбимівки, а в іншому поки що великої активності немає та лінія фронту без змін. У напрямі Часів Яру окупанти проводять штурми в місті, прориваються до Предтечини і по полях до Білої гори. Також не припиняються обстріли, але за добу нових змін, як і раніше, немає. У Курському напрямку контрнаступ росіян фактично зупинився. Тепер тривають позиційні бої, проводять по 10 штурмів за добу і жодних нових просувань у них немає. Вже більше тижня по лінії фронту жодних змін немає, і ЗСУ продовжують відбивати всі атаки. І сьогодні Зеленський прокоментував ситуацію із припиненням допомоги від США.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні була вже початкова доповідь урядовців та команди Офісу Олексія Кулеби та Віктора Микити щодо критично важливих програм, які зараз призупинені А раніше фінансувалися за рахунок американської підтримки. Деякі ключові речі я вже доручив робити за внутрішні наші кошти, також говорити з європейцями. Енергетика. Були програми щодо розподіленої генерації, інші програми стійкості для українських громад, для міст і сіл. Друге питання – це ветеранські проекти, яких багато було і є, і буде в регіонах, в громадах наших. Ветеранські хаби, лінії підтримки, допомога у створенні власних бізнесів ветеранами. І третє – пункти пропуску на кордоні. Це те, що будувалось у взаємодії з партнерами. Нові сучасні пункти пропуску для того, щоб економічна активність була швидше, а робота митників прозоріше, і, зокрема, це проекти в портах. Реально економічна безпека. Будемо на це шукати більше внутрішній ресурс. Є певні питання і по лінії Міністерства охорони здоров'я, також в галузі кібербезпеки. Усім цим займаємось. Доручив також продовжувати аудит призупинених напрямків допомоги від Сполучених Штатів Америки. І саме на гуманітарних напрямках, на безпекових та соціальних має бути більше нашої і європейської активності. Щоб зараз, поки триває напрацювання нової американської політики, ми підтримали людей. Була сьогодні доповідь міністра енергетики щодо роботи нашої енергосистеми, її відновлення, її розвитку. Я вдячний кожному і кожній в енергетиці, хто робить все, щоб Україна могла жити. І що стосується нашої роботи з Євросоюзом, з країнами-сусідами в ЄС, важливо, що зберігаємо нашу позицію, завжди конструктивно можемо допомагати партнерам, які цього справді потребують, і вдячні всім, хто допомагає нам, хто допомагає Україні. Європейцям потрібне це відчуття, що спільний енергетичний ринок, спільні системи, проекти дають реальну користь європейцям. І тільки завдяки єдності це можливо. Говорив з головою уряду Данії Метте Фредеріксен і про глобальні виклики, і про європейські. Я подякував за підтримку України, за все, що для нас Данія робить. Ми це дуже цінуємо. Ми будемо розвивати нашу двосторонню співпрацю, яка зміцнює Європу. І сьогодні Україна традиційно вшановує пам'ять героїв Крут і всіх наших героїв. Був сьогодні на Аскольдовій могилі, вшанував Джуса да Вінчі, Павла Петриченка, Марка Паславського, Олександра Клітинського і кожного українського воїна, який віддав своє життя заради нашої незалежності.
Завжди маємо їх пам'ятати. І хлопці та дівчата, які зараз виховуються, зокрема у наших військових навчальних закладах, українські курсанти, українські ліцеїсти, сьогодні я зустрічався з ними, мають також усвідомлювати цю істину. Україна є, поки є люди, які готові заради України боротися. Обов'язково маємо перемагати, досягати своїх цілей. Слава Україні!
А на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.